Вітаю скорпіонів! Це ваш таро-прогноз на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, скорпіони, давайте подивимося, що у вас буде відбуватися в березні місяці. Подивимось на двох колодах, одна буде основна, інша доповнююча. Поділимо місяць на три декади, тобто на кожних десять днів ми витягнемо по карті. Подивимось роботу, фінанси, стосунки, а також візьмемо пораду від карт. Нагадую вам, розклад загальний. Кому потрібен особистий розклад, можете писати в Дірект. Пишіть зворотній зв'язок, як у вас програються карти. І починаємо прогнозування. Скорпіони, початок місяця. Перша карта – енергія. Чотири кубки. Скорпіони чимось незадоволені. Робота у нас. Сім мечів. Фінанси, карти дурень. Стосунки. Вісім жезлів. І порада у нас іде. Карта помірності. Ви то не задоволені своїм станом, але довіряйте вищим силам, і вони для вас все зроблять так, як вам потрібно. Початок у нас чотири кубки, знову ж повторяюся. Ця карта нам говорить про те, що вроді в людини все є, вроді в людини все добре, але якийсь є емоційний стан, який її не влаштовує. Але королева жезлів у нас тут говорить про те, що ви все ж таки заряжені якоюсь енергією, ви думаєте, що ваша харизма вам цьому допоможе. І, в принципі, це правильний, правильне налаштування на початок місяця. На роботі у нас сім мечів буде говорити про якусь брехню, про якісь крадіжку інформації, про те, що є, можливо, у вашому колективі якась людина, яка може бути отакою трохи нечесною. Можливо, від вас приховують якусь інформацію. Можливо, від вас можуть е, вкрасти якийсь, наприклад, е, шмат роботи, да, який вам обіцявся і на якому ви мали заробити ті кошти. І Паж Пентаклів нам говорить про дійсно фінансові якісь починання, тобто, можливо, від вас приховуються якісь от фінансові операції, приховується якась інформація стосовно вашої зарплатні, тобто ви повинні отримувати більше, а від вас ця інформація може приховатися. Карта може нам говорити ще, Паж Пентаклів, про якесь нове навчання. Можливо, вас відправити хочуть на навчання, але знову ж від вас щось приховується. Тому перевіряйте всю інформацію достовірну, яка до вас буде приходити, тому що десь все ж таки може бути якийсь підвох.
В фінансах у нас карта дурня говорить про те, що ви не дуже переживаєте за те, чи є у вас кошти, але кошти у вас є, це фінанси, це сімейні кошти, можливо, у вас сімейний бізнес. Можливо, вам прийдуть кошти від ваших батьків, від вашого чоловіка, від дружини, якого яка ситуація. Тобто кошти у вас є, але по дурню, знову ж повторяюся, для вас вони не сильно ви будете за це думати, тому що, можливо, тому що вони у вас є, да, і ви не будете заморачуватися, чи отримаєте ви їх, чи ні, бо вони прийдуть від чоловіка, чи від сім'ї, чи від спадку, чи від сімейного бізнесу, чи навіть просто вам кошти перекинуть ваші батьки, і у вас вони будуть. В стосунках вісім жезлів буде говорити про, о, ще й туз жезлів, про такий запал, про сексуальність, про е, рухатися, про те, що ви можете зустріти кохану людину, про те, що ви будете обоє наповнені отакою, знову ж, сексуальністю, енергією, е, такими м- дією, тобто ви будете спрямовані один на одного, любити себе от на початку березня. І порадою в нас йде помірність, і шість пентаклів буде говорити нам про те, щоб ви правильно розподіляли свої фінанси, правильно вкладіть їх, можливо, десь потрібно задонатити, можливо, десь потрібно комусь дати в борг. Але що помірність, карта в нас така, знаєте, спокійна, і шість пентаклів, в принципі, карта спокійна. Но це знов буде говорити про те, що якщо вам потрібно десь вкласти якісь кошти, якщо вам потрібно десь щось продати, підходьте до цього спокійно, не спішіть нікуди. Вищі сили вам цьому допомагають, вони знають, як правильно для вас зробити, і все для вас зроблять. Просто довіряйте їм і спокійно просто до цього відноситеся. Так, середина, десятка кубків, робота, паж пентаклів, фінанси, паж кубків, стосунки, імператор, порада дев'ять мечів. Цікава порада. Так, так трохи рівніше хочу викласти. Е, енергія другої середини, десятка кубків, буде говорити про те, що ви собі своєю сім'єю, ви налаштовані проводити з нею час, можливо, у вас є якісь е, сімейні свята, але воно вам при... додає якоїсь, знаєте, трохи головної болі. Можливо, дійсно у когось є якесь свято, і ви дуже будете от переживати, як це правильно його провести, як це правильно зробити. Можливо, ви будете переживати за свою сім'ю.
Не буду вже наголошувати вас, як в нас все відбувається, і, можливо, буде багато емоцій з приводу от якоїсь ситуації, яка от така трохи неприємна і конфліктна для вас може бути всередині березня. Тому, ну так, це ще може нам говорити про те, що ви можете з кимось е, мати якийсь конфлікт, і у вас будуть емоції аж через край, якщо говорити е, в негативному аспекті, як ця карта може програтися, і це може стосуватися чи ваших друзів, чи колег по роботі, чи навіть вашої родини. Е, тобто людина, коли в конфліктній ситуації, понятно, що ми не дуже контролюємо свої емоції, і у вас може бути така енергія посваритися з кимось, комусь щось доказати, і це може вас приводити до такої якоїсь емоційності. На роботі в нас рицар Пентаклів і королева Пентаклів говорить, що все ж таки ви собі планомірно йдете до своєї цілі, отримуєте свої кошти, прописуєте свої плани, працюєте для того, щоб фінанси до вас прийшли. По цій карті вони точно до вас прийдуть. Це буде ще говорити нам про те, що у вас на роботі є люди, з якими ви працюєте, які знають, як отримати ці кошти. Можливо, це якась бухгалтерія, можливо, це людина, яка е, знає, як вложити фінанси, знає, як отримати ще більше з них. Ну, на роботі ситуація отака спокійна, приземлена і матеріальна. Е, в фінансах у нас паж кубків і карта імператора буде говорити нам про те, що для того, щоб ми отримали якийсь подаруночок, якісь фінанси, якусь оборудку, щоб ми прокрутили, у нас має бути отакий якийсь чіткий план. Да, по імператору, якась стабільність, якийсь фундамент. Ми повинні, можливо, звернутися до людини для того, щоб до нас прийшли кошти. Це може бути і наш начальник, це може бути людина, яка сидить на якійсь посаді, такий високопосадовець. Це буде говорити нам про те, що ми отримаємо свої кошти, можливо, через цю людину. Можливо, це показує знову ж вашого батька, так як я тут казала, що це сімейний може бути бізнес, карта може показувати, що в середині місяця все ж таки, можливо, батько вам підкине якихось грошенят. В стосунках також карта імператора буде говорити нам про якийсь такий, знаєте, устав. От я так сказав, і так буде. І от я стукнув рукою по столу, і от буде так, як я сказав. І лицар мечів буде говорити знову ж нам про якусь агресію. Да? От тут енергія є карта отака якоїсь агресивності трохи. І, скоріш за все, це буде пов'язано з стосунками.
В середині місяця. Десь, можливо, ви захочете проявити якусь свою правоту, доказати якісь свої амбіції, показати от свій характер. Ви будете стояти чітко на своєму, ви будете як глиба, як скала, от якісь будете, у вас будуть такі доводи, ви будете яро їх відстаювати і доказувати, що от я так хочу, от я так хочу, і ви доведете кучу якихось аргументів для того, щоб от було так, як хочете ви. І порадою у нас йде дев'ять мечів і шість мечів. дев'ять мечів нам буде говорити про те, щоб ви не зациклювались сильно на якихось проблемах і якихось е, ситуаціях, які є у вашому житті. Я завжди кажу, все можна пережити і перебути, і почати все спочатку. Почніть з чистого листа, забудьте якісь образи, там, якісь неприємні моменти, не накручуйте себе, не додумуйте взагалі, чого нема в реалії. Ну, я не думаю, що це вам, скорпіонам, свойственно, хоча ви водяний знак, десь ви і піддаєтесь якимось емоціям. І ці дві карти будуть говорити про те, що дуже буде багато якихось думок. Карта може нам говорити про те, що знову ж таки, не тримайтеся за старе, розпочніть спочатку, поїдьте кудись, вирушіть в якусь подорож, перепереїдьте з місця на місце, елементарно поїдьте до батьків у гості і побудьте там з ними. Так, дивимося третю декаду для вас. Дев'ять жезлів. Робота. Жриця. Фінанси. Король кубків. Стосунки. Карта сила. І порада вісім мечів. дев'ять мечів, вісім мечів. Так. Стоїте в оборонній опозиції в третій декаді, боїтеся повтору якоїсь ситуації, незадоволені своїм станом. Третя декада буде говорити нам про те, що людина боїться повтору якоїсь ситуації, вас образили, вам сказали якусь неприємну дію. Це вас заганяє в якусь, знаєте, оборонну позицію, не буду спілкуватись, не піду в то місце, де мене образили, не хочу вкладати гроші, того, що я вже раз погорів. І це буде говорити про те, що ви будете от тримати себе в якомусь такому неприємному стані, хоча насправді нічого у вас не бачу, щоб аж так воно вас заганяло. Ну, як там кажуть, путі Господні <laughs> неисповідимы, да, в кого що робиться в голові. Чотири кубки нам говорить про те, що людини і вроді все є. І дім, і, і е, кошти, і здоров'я вроді непогане, але от чогось не хватає. От є якась така, знаєте, ем, хочу, то не знаю що. От буде от такий стан у вас в кінці березня. Можете мені написати, як він у вас програвся. В роботі в нас Верховна Жриця буде говорити про те, що, можливо, у вас якась таємниця відкриється на роботі, і от ви не захочете от нічого змінювати, діяти. Можливо, це буде пов'язано із вашою роботою. Можливо, якась буде ситуація така, яка, знаєте, буде прихована від вас, і вас це буде заганяти в якийсь такий неприємний стан. Людина хоче обдумати, подумати, чи потрібно їй це, а, а чого так відбувається. По Верховній Жриці однозначно якась є скрита інформація, якийсь такий. Карта ще може сама по собі заховувати, тобто, наприклад, вам не потрібно ще знати, що там є. Да? Якась є е, ну, ситуація на роботі, про яку краще вам ще поки не знати. Так, в фінансах у нас король кубків буде говорити нам про те, що ви отримуєте кошти від чоловіків, дуже багато чоловічої енергії. Якщо це ваша енергія, значить ви собі отримуєте ці кошти, тому що це ваша енергетика, король кубків. І карта Єрофанта буде говорити нам знову ж про традиційність, про сімейність, про сімейні цінності. Цілий місяць ви будете отримувати кошти за рахунок, будемо казати, сім'ї, тобто, можливо, ви й не будете отримувати як особистість кошти, а кошти будуть приходити до вас сімейні, тобто чоловік, батьки, якісь з тих місць, де ви, наприклад, накопичували, можливо, якісь депозити сімейні, тобто те, де ви працювали разом, і зараз ви вже отримуєте якісь, наприклад, проценти. В стосунках карта сили буде говорити про те, що хтось когось питається приручити, приструнити, <laughs> показати свою, е, свою висоту, да, от своє превосходство над партнером. І карта зірки буде говорити про те, що ви мрієте, про якісь фантазії у вас є, що ви от хочете, наприклад, щоб ваш партнер був таким-то, таким-то, от, білий, пухнастий і, і так далі, що от ви от така класна, да, якщо це дівчата-скорпіони, і ви свого лева приструнили, і він такий, як ви собі його бачите, як ви собі його <laughs> візуалізуєте. Карта ще буде говорити нам про те, що, можливо, ви докладаєте зусилля для того, щоб у вашій сім'ї все наладилось, щоб у ваших стосунках все було от, романтично, красиво, ем, по-любовному, по-доброму. Тобто карта може показувати і так, може показувати і так. Може показувати, що один партнер домінує над іншим. Да? От він все ж таки може подавляти, чи це ви будете, чи це вас будуть. Ну, карта зірки говорить нам про те, що надія на кохання, на взаєморозуміння все ж таки є, що якщо ви захочете, якщо ви докладете знову якусь силу, зусилля, якісь, можливо, свої амбіції там трохи придавите, то тоді все у вас буде добре. Порадою в нас де вісім мечів, нам говорить про поки що не діяти в якійсь ситуації. Яка у вас є ситуація, я не знаю. Тобто вам повинно, потрібно оглянутись, обдивитись, а вже потім рухатися вперед. Лицар Пентаклів нам говорить про рух, про те, що ми прописуємо, наприклад, якісь плани, ми шукаємо якусь людину. Тому що лицар Пентаклів нас завжди говорить про е, якусь дію, що ми йдемо до матеріальних благ своїх. Ми йдемо до них повільно, можливо, ми навіть і зупиняємося, що ця, що ця карта говорить про якусь зупинку, хай навіть вона буде не сильно така велика, ми зупиняємося, оглядаємося, обдумуємо свої якісь далі вчинки, а вже потім йдемо вперед. Дивимось пораду для вас, скорпіони, на березень місяць. Даже послання, будемо казати. Наилучший момент. Начинайте действовать. Сейчас для этого самый лучший момент. Вдохновение пришло. Не тяните время, потому что все ингредиенты успеха уже вызрели, все обстоятельства на вашей стороне, вас ожидает исходный, э, позитивный исход дела. Якщо вас даже щось і лякає, ну це ми вже будемо говорити про кінець місяця березня, да, якщо у вас є якісь сумніви і страхи, все ж таки, от карти вам говорять, що найкращий момент для вашого руху, хай повільного, хай не такого швидкого, як би ви хотіли, але він все ж таки є. І так, скорпіони, це ваш таропрогноз на березень місяць. Пишіть зворотній зв'язок, як у вас програються карти. Навіть якщо ви мені одну карту опишете, що вона у вас програлася, це буде позитивний момент для розкладу, тому що козиро... козирогів, вже козироги, скорпіонів багато дивиться, програтися воно може не у всіх, але, можливо, якась одна карта таки вам допоможе. І так, більше інформації на моїй сторінці, карта дня, розклади на місяць, на тиждень і на рік. Бажаю позитивного березня і до зустрічі!